Отже, розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію за підсумками перенесеного матчу десятого туру між командами «Інгулець» проти «Рух Львів». До слова запрошуємо головного тренера <clears throat> команди «Рух» Пономарьова Віталія Юрійовича.
Ну, я коротко скажу, тому що багато говорити немає що по тій грі. На жаль, аналіз робити треба не тільки дії футболістів, багато кого дії аналіз потрібно робити по тому матчу. Якщо брати, я про свою команду скажу, ми програли дуже багато боротьби в першому таймі, що завадило нам здобути позитивний результат. В першу чергу, тому що в другому таймі вже почали грати в футбол, який ми їх налаштовуємо, на яких налаш-, на який ми їх налаштовуємо футболістів. Тому другий тайм більш-менш, шкода, що не зрівняли рахунок, не, не забили м'яч.
Можливо, хлопці трошки психологічно перегоріли.
Ну, у нас багато молодих футболістів, і тому, звичайно, що психологія грає дуже таку серйозну роль на цьому етапі, в їхньому становленні. Тим більше, що сьогодні видався такий матч досить бойовий, багато боротьби, я ще раз кажу, багато боротьби, багато свистків, багато рішень незрозумілих, тому, звичайно, що їм психологічно важко. Ну, але треба рухатися їм далі, треба вчитися грати в таких ситуаціях.
Наступний у вас також дуже відповідальний матч з Дніпром один. Налаштовані дати бій.
Однозначно, ми готуємося до кожного матчу, тому у нас непроста ситуація, будемо в кожній грі ми хочемо набирати очки, тому будемо готуватися дуже серйозно до того матчу.
Колеги, маєте запитання? Все добре, дякую. Отже, до слова запрошуємо головного тренера команди «Інгулець» Сергія Калиця. Сергій Володимирович, ну, будь ласка, по-перше, вітаємо з перемогою, звичайно.
Дякую, дякую.
Хоч і нелегка була, але все одно «Інгулець» сьогодні показав бойовитість, хорошу гру. Будь ласка, ваш коментар.
Да, команда показала характер сьогодні, і дві команди е, боролись за перемогу. У нас було більше моментів, да, в першому таймі можна було вже закрити матч з точки зору забити другий, третій гол. Але другий тайм він трішечки був інший, хоча знову ж у нас були моменти в плані виходу хороший з захисту в атаку. Ну, рахунок один нуль, і вітаю вболівальників, президента і гравців, які віддали всі сили сьогодні на футбольному полі для перемоги.
Ну, суперник у нас сьогодні був доволі сильний. Вас не здивувало, що в першому таймі у них щось не дуже конкурентна гра заводилася?
Ну, думаю, що тренер суперника буде відповідати на це питання.
Для нас важливо зараз відновити емоції, енергетику, тому що наш, це був пропущений матч. Ми розуміємо, що зараз гра з Олександрією ще один такий цікавий матч, який чекає на нашу команду.
До речі, фізично і психологічно команда витримає такий темп. Це виходить за десять днів три, три поєдинки, і досить таки важкі.
Да, ми пам'ятаємо, що в першому колі ми пішли на зустріч якраз Руху. Команда грала в Лізі чемпіонів, де УЄФА, де багато гравців грали. І, і це нормально, тому що Рух представляє, представляв нашу державу на європейському арені. Це пропущений матч. Ну, розуміємо, що його потрібно було зіграти. І зараз, ще раз повторюсь, потрібно відновити енергетику, емоції гравців перед матчем з Олександрією.
Сьогодні на позиції чистого форварда дебютував, здається, Денис Резепа. І, і в нього наче та й непогано виходило. І все ж уболівальники цікавляться, що там з Артемом Сіталом, коли ми зможемо його побачити.
Да, дякую, питання, да, хороше. Сьогодні Резепа двадцять років, да, грав, плюс Головкін двадцять один, теж е, Смоляков дев'ятнадцять років, теж Кравченка підпускає. Молоді гравці, які, в принципі, є перспектива, да, ще для того, щоб грати хороший футбол. Ну, якщо на рахунок Артема Сітала, ви праві, що його нам не вистачає з точки зору якраз от цієї силової боротьби. Пам'ятаємо, два матчі він зіграв з «Динамо» і з «Металістом», ми два матчі перемогли. На жаль, він травмований, але знову ж маємо надію, що на кінцівку чемпіонату він вилікується і допоможе нам здобувати хороші результати перемоги.
Як би ви прокоментували дії Євгена Запорожця сьогодні? Він, здається, потрошку входить уже в свої кращі
Да, Женя, пам'ятаємо, також серйозну травму отримав на зборах в підготовчому періоді і зараз відновився, хорошо вийшов на заміну в Ковалівці. Знову ж ми грали домашній матч, да, кажу, в Ковалівці, грали в Києві. І вийшов на заміну, сьогодні витримав темп. В принципі, ми задоволені діями як запорожця, так і всієї команди.
зробленими замінами. Задоволені сьогодні хлопці, що вийшли на заміну?
Ну, звичайно, в такий матч, е, якщо був би рахунок більший, то легше входити, де Рух вже кинув всі сили, да, багато було подач, боротьби, всі сили для того, щоб зрівняти рахунок. Війти в такий матч не дуже просто, але гравці виконали те завдання, яке ми ставили перед ними.
Колеги, маєте питання?
Сергій Іванович, ви досвідчена людина в футболі і прийшли в Інгулець, даєте одразу результат по грі. Хотів сьогодні запитання до вас, чи як ви могли прокоментувати сьогодні суддівство сьогоднішнього матчу?
Це питання завжди мені задають. Я кажу, сьогодні було англійське суддівство, да, так як ми грали з Динамо, коли також багато говорили про арбітраж. В англійському стилі було, <laughs> можна сказати, арбітраж і багато боротьби і травм, на жаль, да. Е, Хоч і два гравця, які руху м, отримали серйозні травми голови, що вони видужали і допомогли команді в майбутніх матчах.
Дякую. Дякую.